У Ленінському райсуді Кропивницького обрали запобіжний захід підозрюваному у хабарництві адвокату. Він попросив не називати його ім'я, прізвище та не показувати обличчя. Чоловіка підозрюють у тому, що запропонував тисячу доларів С Ш А керівнику Кропивницької спецпрокуратури у сфері оборони Південного регіону, розповів прокурор Андрій Коцюба.
З використанням наданої службових повноважень в інтересах третіх осіб, а саме за вирішення питання щодо переведення солдата із військової частини, яка дислокується в місті Миколаєві, до будь-якої військової частини, яка дислокується в місті Кропивницький, тобто на території, безпосередньо під юрисдикцією якої знаходиться Кропивницької, Кропивницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони. В подальшому, безпосередньо вже сімнадцятого нуль сьомого, близько тринадцяти годин нуль нуль хвилин, адвокат, знаходячись на території біля адміністративної будівлі Кропивницької спеціалізованої прокуратури, надав особі, яка займає відповідальне становище, саме прокурору, керівнику вказаної прокуратури, неправомірну вигоду у розмірі тисячу доларів С Ш А.
Просив суд обрати для підозрюваного запобіжний тримання під вартою з можливістю застави. У підозрюваного два захисники.
Я прошу застосувати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою.
Вислухавши сторони, суддя Леонід Плахотніченко ухвалив рішення.
Запобіжний захід тримання під вартою строком на шістдесят днів, тобто з тринадцятої години шість хвилин сімнадцятого сьомого двадцять третього року до тринадцятої години шість хвилин чотирнадцятого дев'ятого двадцять третього року. Визначити заставу в розмірі сто вісімдесят шість прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто в сумі чотириста дев'яносто дев'ять тисяч двісті двадцять чотири гривні. При внесенні визначеної суми застави під варту звільнити.
Заставу майже півмільйона гривень підозрюваний, каже, спробує знайти.
Я буду зараз просити знайомих, мені ніби пообіцяли, що попитаються внести, не знаю. Ну, це дуже великі гроші. Я не знаю, коли я їх зможу людям повернути.
Каже, провину не визнає, підозру у хабарництві вважає необґрунтованою, буде себе захищати в суді.
Для мене це якесь, якесь непорозуміння. От кажу чесно, не вважаю, що це є якісь дії з мого боку, пов'язані з врученням цих коштів. Ми зараз будемо говорити про кошти, там ціла епопея. Як вилучать, кого? У мене ж не вилучалось нічого.
Подробиці затримання, посилаючись на таємницю досудового розслідування, прокурор Андрій Коцюба не розповів.
Надання неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище. Санкція статті передбачає від чотирьох до восьми років позбавлення волі. З конфіскацією або без такої, це на рішення вже суду.
Каже, ухвалою суду задоволені, оскаржувати не будуть. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.